Натовп пішоходів. Пішоходів натовп іде туди, сюди, сюди, туди. В когось в вікні свято, а в когось смак біди. Мимо проходять люди, в когось на серці біль, хтось приховав образу, хтось загубився, як тінь. Чується вдих і видих, і тупотіння ніг, серце б'ється нестримно. Тільки хтось слухати вмів. Тисячі нас. Нас тисячі. Кожен в собі один. В когось гіркий присмак, схожий на полин. Інший не може дихати, боляче, неможливо. Ніхто не просить підтримки і не шукає її. Потяг життя на зупинці, тільки наважся, зайди. Кожного свої сльози. Інколи ідуть грози. Крик через простір, крик через час. Головне, щоб хтось пам'ятав про нас, щоб помітив, коли ми зникнем. І ніколи, ніколи до нас не звик.
Я кричу,
Чуй мене, бач мене,
плачу, я мовчу,
обійми мене,
біжу,
помилуй,
мий мою душу своїм поглядом,
милий, непорожнім,
подорожній обожнюй, бо кожна клітина твоя, я.
бо кожна клітина твоя, я.